Привіт!
З вами перша весільна спільнота Червонограда.
Та івент-агенція «Імпреза».
Це Сергій.
Це Надія.
І сьогодні ми з вами поговоримо
про п'ять найстрашніших, весільних забобонів.
найжахливіших Не страшно вам?
Тоді поїхали!
Кажуть, що в день весілля на нареченій обов'язково повинно бути щось нове, щось старе та щось позичене. А ще особливо має бути блакитне. Вважалося, що дотримання цього правила гарантує щасливе подружнє життя.
Після весілля молодим треба подивитися в одне дзеркало, це принесе удачу і щастя.
Щоб бути щасливою в шлюбі, наречена в день весілля повинна поплакати. Добрим знаком в день весілля вважається дощ.
Щоб не відбити коханого, розумна наречена не повинна дозволяти подрузі ставати поперед себе в дзеркалі. Саме це і стосується нареченого.
Чим довше весільна сукня і фата, тим довше буде спільне життя у шлюбі. А щоб з вами нічого поганого не трапилося,
про це подбає івент-агенція «Імпреза».
Свято на ваш смак.
093 29
098 29. Став лайк, роби репост.
підписуйся, І ваше весілля буде найкращим.